Збільшити тривалість комендантської години в Івано-Франківській області. Таку ініціативу запропонували прикарпатські поліцейські. Наразі вона триває з опівночі до п'ятої ранку. Та чи будуть її змінювати і для чого, з'ясовувала Ольга Бабенко.
Свою пропозицію про збільшення комендантської години на Франківщині працівники Національної поліції обґрунтували двома вагомими факторами.
У зв'язку із зменшенням світлового дня та з метою належного забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, а також недопущення вуличної злочинності в темну пору доби на території Івано-Франківської області Головне управління поліції звернулось із пропозицією до обласної військової адміністрації для винесення питання на засідання Ради оборони Івано-Франківської області щодо збільшення тривалості комендантської години з двадцять три нуль нуль до нуль п'ять годин ранку.
А от думки прикарпатців щодо таких змін різняться.
Я думаю, що для зимового періоду це раціонально. Бо, в принципі, скоріше темніє і, в принципі, це має сенс раніше заборонити вихід.
Чесно, не знаю, мені все одно, тому що я і так в цій годині вже і так була вдома. Так що це особисто для мене немає різниці.
Різняться.
Думаю, що для зимового періоду це раціонально. Ну, бо
Наразі рішення про збільшення комендантської години ще не прийняли. Його мають винести на засідання Ради оборони Івано-Франківської області.